сімнадцяте лютого двадцять п'ятого року. Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. Розпочинаю свою роботу в таксі сьогодні в понеділок. І дивіться, яка погода. Сніг мете по повній. Просто нереальна зима наступила. Таксую на Kia K п'ять. Включив вже uklon і bolt, фільтра і чекаю на замовлення. На годиннику шістнадцята двадцять, кілометраж скинув. Чекаємо. Да, погодка, конечно, вообще красотища. Такой снег валит, що я не встиг даже позмітав щоткою і вже засипало опять всі вікна. Прийшов заказ мені <clears throat> по комфорту в центр з Титова вісімнадцять Б. Це за спутником там вниз. Думаю, та не, ребята, я туда. Там мало то, что, наверное, гололед под снегом. Думаю, не, не поеду я туда. Почекаю ще наступне. Нарешті прийшло замовлення. Якраз знову розпочався сніг. Перед цим я вже позгрібав його. В общем, поїдемо на Ніренберга два з Т Р Ц Ополо сто вісімдесят вісім за сім. Повеземо Михаїла. Що ж, поїхали. Так, виконав перше замовлення, привіз на Ніренберга два. Фільтра включив ще коли їхав. Трошки увеличив там по центру сто, сто п'ятнадцять, це щось забагато, сто. сто за один, шістнадцять п'ятдесят. І радіус трошки увеличим. І правий берег не весь, а чисто більш центрові райони, а там сто тридцять один дев'ятнадцять. Почти відразу прийшло наступне замовлення. сто сорок два за три з половиною кілометра, один і три коефіцієнт з Крутогорного на Столярова.
Їду за Анастасією. Відвезли дівчинку в білому на Столярова вісім. Державний коледж. Ну, вона, правда, пішла не в коледж, а в магазин продукти. Так, завершуємо поїздку. сто сорок дві гривні на карту. І чекаємо на заказ наступний. Взяв з ефіра замовлення сто сорок гривень по бізнесу з княгині Ольги на Ж К Атлант. один і шість кілометра, нуль сімдесят сім кілометра подача. Їдемо. Відвіз пасажирів у Ж К Атлант. Все добре. Взяв заказ по Uber сто тридцять п'ять комфорт з поля сорок шість. Вже їду. один і шість була подача. На Яворницького, по-моєму, п'ятдесят шість. Ну, в общем, в центр. Їду за Олександром.
Привіз хлопця в барбершоп. Завершуємо поїздку. І зараз должно сто тридцять п'ять мені на рахунок впасти. Так как у Кло- у Uber без комісії. Так і є сто тридцять п'ять гривень. Взяв замовлення по болту. Я трошки подофигел. Там що-то п'ять і вісім кілометра, чотириста сімнадцять гривень. три і два коефіцієнт. Непогано, я даже відмінив по уклону, сразу після цього по уклону зайшло по центру, там що-то за сто п'ятдесят. Думаю, та не, поеду шість за чотириста сімнадцять, там щось на эти, на Богдана Хмельницького. Їдемо за пасажиром. Так, завершую поїздку, привіз на Олімпійські эти в гаражи мужичка. Сейчас я чувствую, что я отсюда не выеду, блин, на горку. Будем брать разгончик. Так, виїхали, блин. Нормально, в принципі. Трошки пробуксовував, но, но не зупинився зовсім. Завершую, ладно, так и быть. Понижать не будем оцінку. Він за машиною в гараж їхав, щось йому там ремонтували. чотириста сімнадцять за шість, нормально так. Чекаємо наступний, зараз включаю фільтр по уклону вперед. Бо болт теперь тут один шлак с подачами по два с половиной километра предлагает. Привіз хлопця на набережную.
То йому на набережну десять, потім біля А Т Б на набережній. В результаті не доїхали, сказав тут зупинити. Залетіло таке шикарне замовлення по бізнесу. З Яворницького п'ятдесят чотири на Великого тридцять шість. Їхати дев'ятсот метрів, сто п'ятдесят гривень. Уже лічу. Думав, дві дівчини, оказалось парень з дівчиною. Привіз, дали двісті, сказали без решти, сказав дякую вам, гарного вечора. Тудим-сюдим. Нормально так, за кілометр двісті гривень. Так, привіз жіночку парка Глоби до моста біля цирку за сто гривень, півтора кілометри. Прийшло замовлення по комфорту з Ніренберга десять на Моцарт, Ж К Моцарт, сто двадцять чотири гривні за два кілометри. один і два коефіцієнт, подача триста метрів. Поїхали. Відвезли Андрія в Ж К Моцарт сто двадцять п'ять, дав сто сорок. За що й дякуємо. Так, поставив додому фільтр і по центру ще, якщо прийду додому, поїду. Бо я не дуже добре себе щось почуваю. Хочу вже додому, але центр мене не відпускає. Прийшов заказ сто сорок за два. По стандарту один п'ятдесят дев'ять коефіцієнт. Чуть більше кілометра подача. Поїхали. Поїхали, відвеземо. Так, відвезли хлопця. Why not bar, каже. А мені показує дальше. Я говорю, та де дальше? Точка стоїть у вас. Вот он, наверное. Ну, короче, вийшов. Думаю. Понятно, меньше п'ятдесяти поїздок, поэтому, наверное. Ще трошки підтупляє. Так, чекаю додому заказ, все, я вже. Я вже ніякий. Чи ніякий. Ловлю додому. Що тут ловить тепер? Нічого не світиться. Капець, доловився. Тепер що, чекать до десятої, блін. Я стільки не витримаю.
Таке ощущение, що заболіваю, блін. Взяв заказ. Вернее, він прийшов, а я, пот- а я підтвердив. В сторону дома на камні за двісті тринадцять, дев'ять з половиною кілометрів. Поїду додому. Там уже підведемо підсумки. Відвіз на камні дівчат. Там з простоєм вийшло двісті сорок дев'ять гривень. Зупинялись ще сигарет купити. Вот, в общем, по уклону дев'ять замовлень, одне по болту і одне по Uber. Значить, итого, що у нас получилось? Получилось тисяча дев'ятсот вісімдесят шість це грязна каса, триста сорок сім комісія, тисяча шістсот тридцять дев'ять це вже каса без комісії. Пробіг чи пробіг п'ятдесят п'ять кілометрів рівно. По годинах рівно п'ять годин. От такий був сьогоднішній понеділок. Всім дякую за перегляд. Гарного вечора, тихої ночі. Всім пока. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Буду радий.